Ці всі Костянтинівки, Слов'янські, Краматорські. чотирнадцятий рік я, на жаль, не міг брати участь через причини, які від мене не залежали, в Майдані, так, в українському Майдані, третьому в історії України. Я просто дивився ці, я тоді перейшов на українську мову по сьогоднішній день, так, усвідомлення того, що мова російська є головна зброя росіян проти українців, української нації і державності. І я тоді дивився, як українські воїни на Б М П їдуть, і тут у цих землях, біля цих слов'янськів, збирається натовп малоросів, бабки, кричать українським воїнам в Б М П: «Что вы делаете с нашими мальчиками? Идите прочь отсюда, прочь! Вас не звали!» Я дивився, як воїни в Б М П розверталися і їхали. О, я, я тоді вживу не бачив Б М П. Я не уявляв, але я знав, не було мене за штурвалом тих Б М П. О, бабки! Найменший рівень! Газ підлогу, командири! Повний вперед! Виконую! Через п'ятсот метрів. Так, пробив собі тунель крізь бабок. Що? Що, командири? А, ви казали не їхати. Перепрошую, мені дуже шкода. Поганий зв'язок, виправляюся. Задній хід і повторюєш тунель через оцих бабок малороських. Так? Слов'янськ. Слов'янськ, люди добрі, чотирнадцятий рік. Неля Штепа. З яких там Гіркіни. Оце все грьобане болото. По сьогоднішній день, так? Сплять і бачать багато хто. І правильно кажуть, правильно кажуть. Это мой родной язык, мы вас не звали. Та звісно, сука, це твоя рідна мова. Тому що твоїх діда й бабку пригнали з якоїсь там Іванівської Усть-Кузьмінська сраного і заселили в хату розстріляних, заморених голодом, депортованих українців. І ти тут в третьому поколінні сидиш і розповідаєш по сьогоднішній день. Місто Слов'янськ. Працюю півроку по оцих всіх територіальних історіях, так, Краматорськ, там, Дружківки, Костянтинівки, Костянтинів, ці всі містечка, містечка. Що тішить? Що тішить? Декомунізація зазвичай нічна, поки влада плекає спадок Совєтського Союзу. Чому, ви скажете? Ну тому що вони по сьогоднішній день сидять і чекають на братські народи, на великого брата, який їх звільнить, і тому плекають пам'ятки.
режиму совєтського, бо сплять і бачать, де наші інвестори, де наші спонсори. Так, маленькі брати грьобані, Путін, помоги! Ви так скажете, я з вами не буду сперечатися, цивільна країна, ми всі маємо власну точку зору. Ранок одного з крайніх днів моєї відпустки. І чому я не в санаторії, так, з ФСБшним московицьким священником, який мені в дорогу плакав, і плакався проукраїнським поліцейським, які приїхали, дослідили, подякували за службу і поїхали з Богом, а він плакав в дорогу. Що ж ви, нелюді, делаєте? Вітаю, Сашко, слава Україні, героям слава! Маргариточко, доброго раночку. Так, я рання пташка. Дружина мені пише в стрім. Відпустка раз на півроку мені дружина пише в чаті, бо вона десь там, а я десь тут. А де я? А я в Слов'янську. Я в Слов'янську. Чому? Тому що одна з тих речей, які тішать на сьогоднішній день на українському Донбасі, це те, що є конкуренція. Є конкуренція між українофілами, які бачать бездіяльність влади в частині, Андрій Батюк, доброго ранку, в частині декомунізації, бачать, як влада нехтує так, вимогами декомунізації, і просто беруть люди вибухівку в руки, ідуть до пам'яток вночі, напевно. Я не знаю, я в тому не беру участь, я не знаю достеменно, коли це робиться, але ми бачимо фотографії рознесених вщерть вибухівкою в інші способи пам'яток режиму. Гарного дня, чудового раночку. Так, дякую навзаєм. Розносять м'ясо. Чому? Тому що не сила українофілам, українцям на українському Донбасі терпіти це неподобство. І зараз ми підемо і подивимося, як рознесли голову за час моєї відпустки українофіли. І що інше вони зробили? З одним із Альош! Альош! Солдатик! Они убивают наших мальчиков! Let's go! Заварюйте чай, каву. Це один з грьобаних Альошів. На щастя, тут добрий інтернет. Оце нормальна така магістраль. Це нормальна магістраль з Краматорська до Слов'янська.
Ну, напевно, можна ще якось потрапити із Краматорська до Слов'янська, але це одна з, ну, мабуть, найбільша артерія, ну, мені принаймні відома, так? І кожного разу, як я проїздив цією артерією з Краматорська до Слов'янська, мені муляв очі оцей пам'ятник, якого ви не бачите правильно! Правильно ви його не бачите, бо він вже розбитою головою пішов на добрива. І це муляло мені. Тут воїни їдуть пачками захищати Україну, українські воїни їхали і бачили це грьобане неподобство. І їм, напевно, це дуже муляло. Це їм, напевно, дуже муляло. І не тільки мені. О, а це, я так підозрюю, має стосунок до <laughs> того, як Альошу рвонули з цього грьобаного п'єдестала. Ходімо подивимось, що ще, що ще українофіли зробили в Слов'янську з цим неподобством, яке плекала влада. О, хто такий? Хто такий? Окупант совєтський. Неля Штепа, Гіркіни. От вони всі. От вони всі. Грьобані. Нелюди, Совєтський Союз, сандармохи, розстріляне відродження, замордовані квіти нації, українці, кілометри, сотні тисяч, мільйони дітей, з'їдених заживо, голодомори. Оце все воно. Нарешті, третій рік повномасштабного вторгнення московитів в Україну, одинадцятий рік, тут все починалося. Тут вони ходили, розповідали, окуповували влади. Ті, як їх? Д Н Р. Оці всі, оці всі сифіліси московицькі. Оце все вони. Так. І комусь, поки я був у відпустці, Переболіло! Хтось, на щастя, дієвий, позитивно дієво, небайдужий. І мені дали сигнал, що це тут варто показати. Я вам показував церкву еф ес бешну, московицьку. І важливо показувати ці речі швидко, бо набігають, набігають московити, і все тут путі-путі-путі роблять, що потім не залишається слідів. Вони намагаються затирати, прибігає натовп московитів, затирають написи на московицькій церкві, білять упродовж двох годин. Ті чарівні фотосесії мені вдалося зробити. Тут я вам це зараз показую, поки воно свіже, поки не приїхали від влади, міста, комунальники і не зробили ці всі штуки-дрюки так, щоб воно було менш українським. Місто Слов'янськ, він такий скільки, ну, добрих метрів три зростом, він височі, він реально зустрічав людей, що заїздили в місто Слов'янськ. <clears throat> Що ми тут ще бачимо цікавого? Так, композиція. Я ціную цілісність. Цим людям було мало, було мало знести окупанта. Як завіщав, як наголошує в своїх інтерв'ю пан Ющенко, президент України, ну, який там четвертий, так, якщо не помиляюся, він розповідав, він каже про те, яке ганебне, ганебне те, коли копита коня там якогось князя московицького в Києві, так? Тобто, що, який сенс? Який такий сенс? Я це показував Хмільнику. Зносять, зносять російські, совєтські венерологію цю символічну пам'ятники. І той. І залишають порожнє місце. Брак пам'яті історичної української, так? А тут люди попрацювали, поки я у відпустці в санаторії відпочивав з дружиною. А як я відпочивав, ви можете бачити на першому українському каналі з ремонту бронетехніки, перевірте підписку, поширюйте, вподобайки ставте. То тут цілісність. Цілісність. Ми тут бачимо. Кого ми тут бачимо? О! Івана Мазепу! Івана Мазепу! Одного з Одну з окрас пантеону українських українотворців. Так? Так, він відносно невеличкий, відносно цього пам'ятника. О, добрий! Це що? Той е, Іван Мазепа, якого ти отримував поштою місяць тому. Я нічого не скажу без мого авокадо, але сенс в тому, що забрали, забрали окупантське лайно вороже до всього українського і не залишили порожнього місця. Люди працюють в цілісності. Природа пам'ятників, вона символічна. Так, Іван Мазепа просто за розмірами тут, так? Він то невеличкий, особливо відносно цього пам'ятника. Але символізм, український постамент з українськими стягами. І що тут було написано у нас ще? От, якийсь непотреб. А, ще залишилося трохи ворожих прапорів. Можемо бачити, що тут люди не полінувалися навіть якимось інструментом позатирати. Бачу, не все затерли, щось та й не подужали, ну, з першого разу. Але я ж кажу, є конкуренція. Реально, я вже чув про приклади, на щастя, коли приходять, приходять, як їх звуть, команда нічних українофілів декомунізовувати отаку от штуку, а там вже працює інша команда, яка це вже зробила, і вони виривають одне у одного просто роботу. Реально на Донбасі ведуться перегони, ми поїдемо ще подивимося, там вибухівкою розірвали теж там пам'ятник е, так званій Великій Отечественній війні. О, тюрма народів. От. Все, бачимо, тут не тільки зафарбували, а і, ну, не усюди, але просто вигризли чимось бетон. Реально люди заморочилися. І ви скажете, о, добрий, це не той бензоріз, який тобі дарували місяць тому. Я скажу, о, о, я нічого не скажу без мого авокадо. Yes, I speak English. Good morning. <laughs> Заморочилися, попрацювали люди. Так? Тут що у нас? Тут у них чомусь не вистачило натхнення або щось трапилося з інструментом, не подолали вони тут мову окупанта, але все в нас вселяє віру в те, що десь найближчим часом мова окупанта буде прибрана з цього пам'ятника українського. Так? А коли захоче, як її звуть, адміністрація, яка дуже береже спадок совєтського загарбницького режиму в Україні, в Слов'янську, зробити належні таблички українською мовою, вони завжди зможуть піти подивитися е, на фотографії на першому українському каналі, тому що за щасливим збігом обставин у мене є фотки цього пам'ятника до його де ес ес еризації. Отакі чудові вранішні справи. Альоша, Гіркіни, Нелі Штепи, малороси, ес ес ер, кефір по дві копійки. Скільки їх тут сидить і чекає? Скільки їх тут і сидить і чекає, але вони не дочекаються. Тому що українофіли дієво і позитивно небайдужі. На відміну від влади, яка мала би бути проукраїнською, вони працюють, вони підривають. І я не здивуюся, якщо ми дізнаємося, що це роблять військові, які працюють на фронті, захищають Україну від московитів, від росіян, від загарбників і окупантів ціною власного життя, а у малі якийсь там малий час тих відпусток, якихось відпочинку, не знати чого, напевно, по ночах беруть вибухівку, машини, троси і роблять українську Україну в таких містах, як Слов'янськ, на сьогоднішній день. Це надихає.
Так само і надихає купа російських ботів, московицьких, які тут набігають на цей стрім із чудовою назвою. Із чудовою назвою. Авокадо Том, what's up, bro? I'm okay, thank you. <laughs> От такі вранішні гарні новини. Мінус один окупант, пам'ятник голодоморам, пам'ятник геноцидам українського народу, пам'ятник тюрмі, буцегарні націй, так, які хотіли би з нами зробити те саме, що з Білоруссю на сьогоднішній день, але вони можуть тільки понюхати. Тому що люди працюють із пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня. І той. Я щасливий дізнаватися, мати низку сорок, ворон, птахів, які ми, мені приносять звістки. І я опиняюся в правильне місце, в правильному, в правильний час, в правильному місці, щоби вам наочно показати такі речі. Чесно, я не знаю, наскільки це висвітлять якісь там інші джерела, наскільки якісно, наскільки повно, наскільки цікаво. Але я щасливий, що люди діляться зі мною, українофіли діляться зі мною точками таких подій. І я, як блогер, як можна сказати, молодший брат журналізму, журналіста, журналістки, до речі, моя дружина журналістка, можу вам показувати по гарячих слідах, поки не набігли комунальники і не робили так, щоб воно стало менш українським. Все. На цьому стрім закінчую. Добуваю відпустку. Зичу всім чудового дня. Працюймо, офіруймо, донатьмо тим, хто працює. І просто хоча б не заважаймо працювати українофілам. І з пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня. Поширюйте канал, тому що бюджет на рекламу цього важливого українського каналу нуль гривень. Все тримається на ваших поширеннях. Дякую.